У Житомирі відбулася прес-конференція творців фільму «Манекен» режисера Дмитра Голумбевського, головну роль в якому зіграв Дмитро Ступка. Дмитро Голумбевський розповідає, що свій вибір на столичному акторі залишив не випадково, оскільки для його містичного трилеру потрібен був саме професійний різноплановий актор, яким і є Ступка-молодший.
Приємно. І я не розумію взагалі, навіщо
Він багатоплановий актор. Тобто я подивився його showreel, тобто це на нарізочка, так, його робіт найкращих. І там повністю всі емоції, які від, від там, комедійного актора до серйозного там, драматичного. І, в принципі, там, а в цьому фільмі потрібно було різні, дуже багато емоцій передавати, то, в принципі, отак і обрали. І досвід великий в кіно, тобто кілька фільмів, які бачили в кінотеатрах, тому це саме за себе говорить.
Актор Дмитро Ступка жартує, що знімався у «Манекені» за бензин. Каже, доступ для зйомок в Росії для нього закритий, й оскільки в Україні кіно практично не знімають, зйомками у фільмах він не перебирає.
На жаль, з подіями зараз між нашими двома країнами я взагалі загубив купу проєктів через те, що я українець і прізвище в мене Ступка. Бо так і казали, що вибач, Дмитро, ти гарний актор, в тебе гарні проби, але, на жаль, там деякі російські канали, які я не буду називати, не затвердили мене, тому що я українець і я не можу грати російського героя, наприклад. І тому я взагалі сиджу без роботи, і кожна якась зйомка – це в мене в душі якесь свято, я вам так скажу. І тому я погоджуюсь, тим більше, якщо подобається мені матеріал, то я з задоволенням приймаю участь. Я навіть можна це знімати, я можу зніматися і безкоштовно. Бо це моя улюблена справа, і мені подобається цим займатися, тому я погодився.
Заступник Житомирського міського голови Сергій Сухомлин, який фінансово допомагав у зйомках фільму, розповідає, що половина коштів, зібраних на показах фільму, піде на потреби Житомирського військового госпіталю.
Часть этого материального вознаграждения, большую часть, вот мы обговаривали о том, что действительно использовать, ну, мы рассматривали вопрос помощи нашему военному госпиталю.
Прем'єра фільму «Манекен» відбудеться в п'ятницю, двадцять четвертого квітня у кінотеатрі «Україна» о дев'ятнадцятій, дев'ятнадцятій сорок та двадцятій двадцять.